Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Продовжую серію коротких відео з порадами для садівників і дачників. Сьогодні поговоримо про ґрунт, підживлення рослин і чому важливо звертати увагу не лише на видимі проблеми. Рослинам для росту та врожайності потрібен біологічно активний, родючий ґрунт, волога та сонце. Родючість ґрунту залежить від вмісту органічної речовини. Органіка – це те, що утворюється з решток рослин і тварин. Вона створює середовище для бактерій і грибів, які забезпечують рослини всім необхідним. Проблеми з рослинами не завжди означають нестачу добрив. Якщо помітили пожовтіння чи скручування листя, зміни його забарвлення, уповільнення росту, засихання або втрату тургору, це може свідчити про дефіцит елементів, але це не завжди означає, що елементи відсутні в ґрунті. Вони можуть бути в недоступній для рослин формі. Це потрібно усвідомити. Наприклад, вирішили додати кальцій, бо побачили ознаки його нестачі. Але якщо ґрунт вже містить достатньо кальцію, це лише погіршить ситуацію, створивши дисбаланс. Мінеральні добрива не панацея. Вони розроблені для великих агропідприємств, де контролюють дозування, кислотність ґрунту та багато інших факторів. Проводять лабораторні аналізи. У приватному саду використання мінеральних добрив складне та ризиковане, особливо якщо вносити їх на око приблизно або керуючись лише прикладом сусідів. Надлишок мінеральних добрив може призвести до засолення ґрунту, що шкодить рослинам. Це відбувається через надлишок натрію, калію, магнію та інших солей. Тому мінеральні добрива слід використовувати обережно, розуміти, що для чого робити. Я не використовую мінеральні добрива на своїй ділянці. Аналізу ґрунту рослин не роблю. Правильний підхід, на мою думку, готувати ґрунт, а не рослини. Також треба бути обережним з використанням посліду тварин, птиць, приміняти не в великих дозах, щоб не нашкодити. Органіка – це найкраще підживлення. У мене на ділянці все замульчовано – соломою, листям, хвоєю, обрізаними гілками. Мульча зберігає вологу, створює комфортні умови для мікроорганізмів і черв'яків, поступово розкладається і живить ґрунт. Мульча повинна бути в активному стані. Якщо вона лежить і не розкладається, проблема може бути в сухості або в низькій біологічній активності. У таких випадках допоможуть регулярний полив, М-препарати, деструктори органіки, триходерма, барматуха. Важливо пам'ятати, швидкорослі культури, такі як кріп, салат, редис, не підживлюють під час вегетації, навіть органікою, щоб уникнути накопичення нітратів. А ось малина, полуниця, особливо ремонтантні сорти, чагарники, дерева потребують органічного підживлення та товстого шару мульчі. Її бажано проливати препаратами для компостування або барматухою, особливо в перші роки мульчування.
Рослинні рештки, що використовуються як мульча, містять макро- і мікроелементи, які вони накопичили під час росту. Тому краще використовувати різну мульчу, розташовуючи її пошарово або змішуючи солому, скошену траву, хвою, листя різних дерев, тирсу, послід тварин в невеликій кількості. Не варто боятися тирси, хвої чи листя дуба або горіха, незалежно від того, чи ви змішуєте їх, чи ви викладаєте шарами. Такий підхід допоможе забезпечити ґрунт широким спектром мікроелементів. У перші роки використання мульчі на своїй ділянці я допустила помилку, мульчуючи лише соломою. Коли почала додавати під солому кухонні відходи, овочеві очистки та рештки, помітила, що кількість дощових черв'яків зросла в рази. Перекопування та оранка руйнують структуру ґрунту і знищують корисні мікроорганізми. Щоб зберегти біологічну активність ґрунту, краще уникати механічного втручання. На невеликих ділянках це зробити легко. Живий ґрунт – основа здорового саду. Годуємо його органікою, даємо працювати мікроорганізмам, черв'якам і комахам, і наші рослини самі візьмуть усе необхідне для росту та врожаю. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!